Зараз буде дуже емоційне відео. Тих, у кого слабкі нерви, я попрошу перелиснути це відео, тому що буде дуже багато емоцій. І темою мого сьогоднішнього відео це наболівша тема. Я багато спілкуюся із дітьми, і з підлітками, і дуже часто останнім часом звучить тема про те, що кордони підлітків не дотримуються люди взагалі. Особливо це їхні близькі родичі або ті, з ким вони у такому тісному конекті. Казалось би, близькі для вас люди, які повинні вас підтримувати, критикують вашу зовнішність, критикують ваш вибір, критикують ваші вподобання, ваших друзів. А ви давно були молодими? Ви забули, як саме ви проживали своє життя? Чому ви нав'язуєте свою думку підліткам? Дайте їм жити своє життя, нарешті, дайте! Так як все-таки відстоювати свої кордони? Я дам трішечки практичних порад, як вам не впускати в свою зону комфорту людей, які цю зону комфорту порушують. Зона комфорту визначає, що для вас є прийнятним у спілкуванні, а що категорично ні. Якщо вас намагаються принизити або висміяти, просто і чітко скажіть: зі мною так не можна. Прям такими словами: я вибачаюсь, але зі мною так не можна спілкуватися. Якщо у відповідь полетить: да, що ти мені, малолетка, будеш розказувати? Ні, дивіться чітко в очі спокійним тоном: зі мною так не можна. Навчіться говорити ні, конкретне, чітке ні. Я не буду цього робити. Чому? Не вважаю за потрібним. Якщо це дійсно, ну, це не мама, там, тато вам кажуть, винеси мусор або повчи уроки. Ні, ні в якому разі. Якщо вас щось примушують робити ваші друзі, там, ваша дядя, тьотя, будь-хто, ні, я не буду цього робити, тому що я не хочу, я не вважаю це за потрібним. Це дуже важливий навик. Щоб не образити, припустимо, близьку вам людину, ви можете казати не так різко, а висловити свої емоції. Коли ви так поводите себе зі мною, я відчуваю себе некомфортно. Це один із Якщо вас починають перебивати, да, так і кажіть. Коли ти перебиваєш мене, я відчуваю себе некомфортно, я відчуваю себе непотрібним, що мене не слухають. Але якщо ви не можете самостійно відстояти свої кордони, залучайте до цього авторитетних дорослих, тата, маму, старшого брата, сестру. Вискажіть їм свої емоції та думки, скажіть, що вас зацепає, і попросіть допомоги, щоб вас більше не тривожили і не задівали ваші особисті кордони. Це дуже важливо для вашого ментального та психологічного здоров'я. Бережіть себе, мої дорогі підлітки.